За Австро-Угорщини. Побудована була як курна хата. У нас більшість, ну, майже всі хати у нас курні і напівкурні в нашому музеї. Єдина хата у нас така жила, то хата при вході. Ви там звернули, мабуть, уваги, така вона різьблена, гарна хата старости села. Пан Барна жив в тій хаті. Ну, тепер так якби він голова сільради, війта так званий. От, ото от у нас хата, яка показує, які прошарки населення собі можуть дозволити вивести комин наружу хати. Хто виводив комин, той багатий. Хто не виводив, ну, не можна сказати, що бідний. Він може бути хорошим ґаздою, знаєте, в нього в подвір'ї все є, о, там і сушарки, і шпихлір, і де вино тримає, там, ну, одним словом, ніби хороший, хазяйновитий, але комина не виводили. От, і ця хата також була курною. Комин, дим виходив з горнила печі, от там зараз оця пічечка в мене гріється, там уже зараз я буду витягати хлібчик. От, там в цій старовинній печі печеться зараз хліб. Ну, я вас пригощаю хлібчиком, який я спекла в кінці робочого дня свого. То це було десь година 5-та, <laughs> 4-та, а там от він ще горячий. І от в цю дирку виходив оцей дим. Можете собі уявити, уявіть собі, повна хата диму. Як писав Франко, не видати комина на хаті, вранці дим всю хату заповняє, з стріхи буха в'ється по загаті, хапле в очі, сльози витискає. Ось так от жили наші люди. Питається, чому не виводили комин? Знаєте, дехто приїжджає з Пітера, так, і кажуть: «Это же дурные люди были, мы им культуру привезли, они вообще ничего не понимали, даже хату не могли построить». От таке мені говорили. Значить, я вам хочу сказати, що комин не виводили не тому, що не тямили, як хату побудувати, а не виводили, бо треба було за комин платити податок. І, очевидно, я не можу сказати, який це податок, скільки то вартість вола, чи кількох волів, чи як там вони рахували, то, ну, очевидно, що це була велика ціна. Тому що ви пройдете по всьому музею, то в нас тільки одна хата старости села, от вона з села Тухолька, Сколівський район, ото є хата, яка, може, господар міг собі таке дозволити. А решта отак от і жили. Ну, традиційно хата з трьох частин. Хата, сіни, комора. Я поки розказую, ви можете собі фотографуватися. От візьміть капелюшка, візьміть собі отой кіптаричок, дівчатка, візьміть собі отам віночки, фотографуйтеся, сідайте на лавочки, вам так буде зручніше.